Вчора я їхала в Укрзалізниці в цьому двохповерховому а, вагоні.
Мгм. Ага.
І я коли туди сіла, у мене стільки гніву було, що я зрозуміла, що єдине, що я зможу, щоб кудись його подіти, бо я ж не можу, ну, на, на сусідів кричати.
Мгм.
Я думаю, я напишу пост, значить, на Фейсбуці, mm-hmm, ну там Укрзалізниця.
Мгм.
Це нічого не змінить, але мені треба було кудись каналізувати цей... І, ну, і я пишу, що ну, ви з глузду з'їхали, ці, ці сидіння, в принципі, не створені для того, щоб на них сидіти.
Мгм.
Ну, ладно, годину-дві, а шість годин, ну, це неможливо. Ну, я сіла, мене одразу заболіла спина, бо в мене ж там після операції і все.
О.
Але у всіх людей. І всі сидіння стоять не один за одним, а один напроти одного. Причому відстань така сама, як зазвичай один за одним. То тільки так ти колінками торкаєшся сидіння, а так ти колінками торкаєшся сусіда. Шість годин. Ми сидимо отак один напроти одного, не знаємо, куди діти ноги, і постійно ці ще літо.
Мгм.
Ми з голими колінками один одного торкаємося. Ну, я написала про це. І в основному там дуже багато хто написав, так, дійсно жахливо, mm-hmm. дійсно Укрзалізниця їх закупила, ну, тобто це вагони приміські.
Мгм.
В них не їздять на шість годин. Там ще ж тільки одна жіночка залетіла, ну в неї там просто в якийсь момент просто клямка впала повністю, бо вона почала повторювати одне й те саме, але я живу в Європі, ви тут всі охрініли, з глузду з'їхали, менше дивіться своїх тіктоків, всі так їздять. Ви що ви хотіли? Ви хотіли luxury? Так платіть за luxury. А що ви хотіли? Всі нормально так їздять, це вигідно. І вона отак от на мене і повторювала постійно, що вона живе в Європі, всі так їздять, ви взагалі охрініли, чого ви хочете? А я сижу і думаю, так, ми охрініли. Так ми взагалі, Україна є тою, якою є, тому що ми охрініли.
Мгм.
Так ми хочемо іншого президента, так ми хочемо якийсь інший закон, так, може, ми десь неправильно, ми приходимо і на це реагуємо. І що поганого в того, що ми хочемо вимагати кращого сервісу, а не сісти на жопі ровно і такі, ну, які є, хотіли, зате це там дешевше. Ні, ну має бути вибір. І насправді я не бачу нічого хорошого в тому, щоб проявляти скромність таких питань.
Та.
Ну, так, все так і є, так і будемо жити.
Мгм.
І потім дійсно європейці сюди приїжджають, і такі, ух ти, як у вас все класно.
<chuckles>
Вау.